Довжина озера становить двадцять один кілометр, ширина від одного до одинадцяти, а площа п'ятдесят-сімдесят квадратних кілометрів. Температура води влітку від плюс двадцяти чотирьох до плюс двадцяти шести градусів по Цельсію, а взимку озеро замерзає. Катлабух має ключове значення для зрошувальної системи Ізмаїльського району, використовується для розведення риби та промислу раків. З видів риб у водоймі водяться сазан, щука, окунь, краснопірка, жерех, карась, лящ та сом. Іноді зустрічається також в'язь, рибеш, чехоня та бички. Наразі озеро Катлабух відрізане від Кислицького гирла Дунаю гребнею, а частина плавню з боку Дунаю перетворені в польдери та використовуються як риборозплідні ставки. У результаті цього відбулося порушення природного водообміну, що позначилося на погіршенні якості води в озері, зменшенні рибопродуктивності і біорізноманіття. Озеро загрожує вимирання. Пропозиція екологів зводиться до відтворення зв'язку між Катлабухом та Кислицьким гирлом, максимально наближеного до природнього. На думку вчених, у результаті цього почнеться процес відродження заплави, збільшиться нерест риб, покращиться водопостачання озера та якість води.